Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні сто дев'яносто четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про головні події ранку п'ятого вересня. Вночі війська Р Ф чергове обстріляли Миколаїв, влучили у промислове підприємство на околицях міста. За попередніми даними, використовували ракету типу С триста. Постраждалих немає. Також вночі з важкої артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. У Нікополі пошкоджені будинки, гімназія, спортивна школа, магазин та кафе. Поранених і загиблих, на щастя, немає. Український контрнаступ помітно розвивається на півдні та сході. Війська просуваються на кількох напрямках на західній частині Херсонщини та закріпили територію за річкою Сіверський Донець. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. А далі ситуація на лінії зіткнення розповідають журналісти військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по п'яте вересня орієнтовно склали. Особового складу близько сорок дев'ять тисяч вісімсот осіб ліквідовано. Танків – дві тисячі шістдесят вісім, бойових броньованих машин – чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять, артилерійських систем – одна тисяча сто п'ятдесят сім, ер ес зе ве – двісті дев'яносто чотири, засоби пе пе о – сто п'ятдесят шість, літаків – двісті тридцять шість, гелікоптерів – двісті шість, автомобільної техніки та автоцистерн – три тисячі двісті вісімдесят шість, кораблі та катери – п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня – вісімсот шістдесят сім, крилаті ракети – двісті п'ять, спеціальна техніка – сто сім, а найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
А далі наші колеги з військового телебачення розповідають про «Козак два М один» – техніка, яка допомагає знищувати ворога на одній із найгарячіших ділянок фронту.
Зараз ми висуваємося на бойові позиції наших аеромобільних підрозділів на бойовій броньованій машині «Козак два М один».
Броньована бойова машина «Козак два М один» вже не перший рік стоїть на озброєнні української армії. Завдяки своїй сучасності, мобільності та живучості «Козак» є дуже серйозною зброєю та допомагає нищити російських загарбників.
По проходимості він дуже гарно себе показує і в грязі, і в піску, і в воді, і на суші. Ну, це техніка, яка підходить до е, десантно-штурмових військ, до наших підрозділів. Дуже Дуже масивна і дуже проходима.
Зараз наші десантники тримають одну із найгарячіших ділянок фронту. Лісиста місцевість та майже повна відсутність доріг вимагають від української техніки максимальної ефективності, адже від цього залежить успішне виконання завдань усього підрозділу.
Козак два М один дуже добре долає бездоріжжя. Колісна формула чотири на чотири у поєднанні з потужним дизельним двигуном дозволяє цьому автомобілю легко під'їжджати до будь-яких бойових позицій, підвозити боєприпаси або ж евакуйовувати поранених.
Грузили ми повний, повну машину їди, везли до хлопців, там, де були обстріли, хлопці були впевнені, що ми привеземо їм їжу, привеземо їм Б К, і вони чекали нас. Командир давав задачу, ми її виконували, всі знали, що ця задача буде виконана, бо це надійна, гарна машина.
Основними задачами козаків є підтримання бойової готовності, переміщення особового складу, підвоз провіанту та боєприпасів. Проте десантники також використовують ці броньовані машини і як засоби вогневого ураження. Озброєння, яке встановлене на козаках, дозволяє екіпажу успішно знищувати техніку та живу силу ворога.
На озброєнні цього козака стоїть крупнокаліберний кулемет Ен Ес Ве калібром дванадцять і сім міліметрів. Ця зброя дає змогу успішно подавляти живу силу ворога.
Можно всадить три-четыре короба, он даже клина не даст. Четыре короба, он чисто двести пятьдесят двести патронов он высыпает и даже клина ни одного не даст. Работали по зданиям, разбирали здания, когда нас сидел снайпер, кошмарил. Э, Работали по Б М П противникам, когда он просто выезжал, и мы по нему работали. Э, Разбирает просто-напросто. От этого с пулемета никуда не уйти.
Однією з найсильніших сторін козака є його живучість. Бронезахист машини тримає влучання куль калібром дванадцять і сім міліметрів та пострілів з ер пе ге двадцять шість. Проте найголовнішим є те, що корпус козака тримає наїзд на протитанкову міну Т М шістдесят два.
Витримує по ТМ-ку, протитанкову міну. Тобто були случаї, коли він наїхав передком, Козак, у нього відірвало всю обшивку спереді, але е, хлопці стали живі. Перед цим був случай в Рубіжному, хлопці наїхали на ТМ-ку, на дві ТМ-ки. Козак підірвало, хлопці покидали, але всі стали живі.
Мобільність у поєднанні із захищеністю роблять «Козак два М один» універсальною технікою, яка може виконувати найскладніші завдання у найважчих умовах.
У Житомирі в центрі міста відкрилася виставка фоторобіт «Просто неба. Обличчя логістики зе ес у», де були представлені тридцять вісім авторських робіт, створених під час проведення ремонту та відновлення військової техніки. Більше розповідаємо у наступному сюжеті.
У Житомирі презентували фотовиставку «Обличчя логістики Зе Ес У». Щодня ці люди здійснюють технічне та тилове забезпечення, зберігають, готують та транспортують озброєння, боєприпаси, військову техніку та продовольство для наших воїнів на фронті. Проєкт був реалізований за дорученням головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного в рамках програми «Вірю у Збройні Сили України». На світлинах представлені логісти з різних куточків України, зокрема із Житомирщини, Миколаївщини та Рівненщини.
Впродовж десь двох місяців Троє майстрів фотооб'єктивів разом з офіцерами групи зв'язків з громадськістю командування сил логістики працювали у військових частинах та збирали фото та відеоматеріал. Цим самим автор цієї виставки хотів показати ту саме, хоч, хоча б частину того, чим займається логіст у Збройних силах України. На цих портретах, точніше навіть фотопортретах, ви зможете побачити саме ту мить, ту ці-, ту цікавість, чим займається працівник Збройних сил України, виконуючи свої обов'язки, або військовослужбовець військової частини командної сил логістики, виконуючи свій, е, поставлений перед собою завдання.
Виставку відкрили у центрі міста. Її презентацію відвідав і секретар Житомирської міської ради Віктор Клімінський.
Сьогодні Збройні Сили України заслуговують найвищий індекс довіри від всього українського народу. Тому величезна подяка нашим військовим за те, що вони роблять, за те, що вони боронять наші терени нашої прекрасної держави. І, е, мабуть, ми будемо сьогодні більше знати, дивлячись на ці роботи, саму середину логістики, яка відіграє дуже велику роль в захисту України.
Один із авторів, фотограф Сергій Каташ, каже, хотілося продемонструвати усьому світу, наскільки важлива робота логістів Зе Ес У.
Метою нашої виставки було показати людей, працівників сил логістики, які зазвичай залишаються в тіні, але які своїм досвідом, своїм вмінням вносять вагомий вклад в нашу спільну перемогу. Пазли, без яких наша картина, єдина картина нашого опору загарбнику була би неповна.
Щодня військові логісти виконують величезний об'єм робіт, інколи на межі своїх можливостей, каже начальник групи зв'язків із громадськістю командування сил логістики Зе Ес У Валерій Шершень.
З початку війни річний план, так званий річний план, було перевиконано ними по доведенню ракет до бойової готовності на шістсот відсотків. Тобто можна собі уявити, це не двісті, це, це не сто, там, як це, як правило. Люди працюють і вдень, і вночі, що називається, цілодобово, позмінно, для того, щоб дати війську стільки, е, в даному випадку ракет, скільки е, нам треба для того, для того, щоб створювати, наприклад, ефект бавовни.
Відвідувачі фотовиставки кажуть, що не здогадувалися про важливість роботи логістів.
Я зрозумів, що логісти також вносять, е, також мають велику роль у е, формуванні саме наших збройних сил і відновленні, я бачу, на власні очі побачив відновленні ремонтуванню, е, профілактики, так сказати, е, е, техніки наші, для наших військових, і в- дуже велику роботу кропітку вони роблять саме, е, не будучи е, на, на самій лінії фронту, але це є дуже важливим, тим паче у період воєнного стану. Я побачив впевненість, мужність і віру в перемогу обов'язково.
Ми самі переселенці з Херсонської області, тому, ну, не на жарт розуміємо, що відбувається зараз, і самі пережили страхіття цієї війни. Тому, ну, дуже боляче і дуже хочеться, щоб скоріше наші хлопці здобули для нас перемогу нашу.
У Житомирі фотовиставка триватиме до шостого вересня на Михайлівській. Далі вона помандрує в інші регіони України, зокрема й у військові частини, кажуть організатори.
Цими вихідними відбувся міжнародний благодійний забіг на підтримку дітей в Україні «Back to School». Більше трьох сотень бігунів у місті та сотні учасників за кордоном об'єдналися задля допомоги у відновленні та облаштуванні навчального процесу для учнів ліцею номер двадцять п'ять, який був знищений рашистами першого березня. Учасники забігу долали дистанцію у три та п'ять кілометрів. До забігу долучився і житомирський міський голова. Цей біг про перемогу, цей біг про дітей, у яких відібрали можливість вчитися. Вчитися, аби розрізняти добро і зло, світло від темряви. Вчитися, аби будувати вільну і незалежну країну. Вчитися, щоб не бути рабами. Добігли, молодці, пишаюся, Житомир, ти крутий, прокоментував Сергій Сухомлин. Оскільки забіг був благодійним, відбувався він за донат і станом на кінець дня на бігу на рахунку було шістдесят три тисячі гривень, а детальний звіт з організації обіцяють надати найближчими днями. Про це розповіла голова оргкомітету забігу та голова правління фонду «Громада Житомирщини» Жанна Соловйова. На цьому акція не завершується і додатково організують збіг Back to School міста-побратими Житомира Битом сімнадцятого вересня та Гдиня двадцять п'ятого. Нагадуємо, онлайн-забіг триватиме до вісімнадцятого вересня. Захід проводиться за підтримки ІСАР Єднання та фонду Чарльза Мота в рамках проекту «Екстрена підтримка фондів громад» та за сприяння управління патрульної поліції у Житомирській області. Вихідні у Житомирі видалися щедрими на благодійні заходи. Так у місті відбувся черговий футбольний поєдинок, мета якого – зібрати кошти на автомобіль для Зе Се У. Матч вже відбувся від патрульною поліцією та рятувальниками. Цього разу на футбольному полі зійшлися волонтери з нацгвардійцями. Яку суму вже вдалося зібрати та скільки ще не вистачає, знає моя колега Каріна Цимбалюк.
У Житомирі третього вересня відбувся другий благодійний футбольний матч на підтримку Зе Ес У. Цього разу у поєдинку зустрілися волонтери та нацгвардійці. І хоча цей матч був товариський, команди до останніх секунд боролися за перемогу. На останніх хвилинах рахунок був три три і переможця планували визначати за серією пенальті. Проте команда Нацгвардії закотила у ворота суперників переможний четвертий гол. Учасники футбольного матчу кажуть, дуже скучили за футболом, тому коли організатори запропонували взяти участь у благодійному матчі, залюбки погодились.
Коли сидиш півроку Як кажуть, там в окопах, ну, служиш, ну, хочеться якось вирватися трошки, на, там, віддохнути душою. Виграли чотири три, да, забили на останніх секундах. Ну, враження тільки найкраще. Да, дуже важко, звичайно, було дуже важко, так як, ну, не тренуєшся, без футбола, без футболу живеш, а тут важко для здоров'я. Але нічого, молодці, виграли.
Ми робимо спільну справу, збираємо кошти для Збройних сил України на автомобіль. Тому всі хлопці тільки за, прийшли, пограли. Все супер. Ми забили три, нам забили чотири, ми програли військовим. Це футбол, буває. Присвятив свій гол дружині та своїй донечці. Е, дуже сильно їх люблю, тому гол для них. А саме головне перемога ще попереду.
Організатор поєдинку, волонтер Назар Мудрий, каже, головна мета таких поєдинків – об'єднати людей та допомогти нашим військовим, адже зібрані кошти підуть на придбання авто для українських захисників.
Е, Насправді тут найголовніша мета навіть не в грошах. Як типу, багато хто думає, насправді я коли бачу ці всі родини, які приходять з дітьми, це тато, мама, дитина, і це мене дуже сильно мотивує, тому що бачу сім'ї, тому що це все об'єднує навколо футболу, просто люди приходять, і це мене так мотивує. Я бачу, що ці ідеї працюють, що це реально потрібно, і це те, що круто об'єднує нас всіх.
Волонтер зізнається, що домовитися із командами було нескладно, бо всі розуміють, задля якої важливої справи проводяться поєдинки.
Команду волонтерів було дуже швидко знайти, оскільки тут кожен бажає якмога більше допомагати зараз. А з Нацгвардією у мене була така ситуація, що я їм десь місяця три-чотири у Харків я надсилав гуманітарну допомогу у Харків. Звідти я попросив номер Житомирської Нацгвардії, тому що це ж не просто так номери ці є. І вони мені дали, я зателефонував, і за хвилин десять вже погодили весь матч. Тобто за хвилин десять це так само, як і з поліцією, з Де Ес Ен Ес, це дуже швидко погоджується, тому що всі зараз працюють на результат, на одну ціль, і це дуже круто, що зараз все так просто і не потрібно там е, лишніх офіційних листів і додаткової бюрократії.
Під час матчу житомиряни активно кидали до скриньки гроші, завдяки чому вдалося зібрати одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Загалом уже зібрано сімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень. На цьому волонтер зупинятися не хоче і вже планує наступний поєдинок, про який стане відомо згодом.
Незламні постаті України. Саме з такою назвою у Житомирі молоді історики випустили календар на дві тисячі двадцять третій рік. Кожен місяць якого вони присвятили одному з видатних українців. Хто увійшов до цього списку та де можна придбати такий календар, дивимося далі.
Незламні постаті України. Протягом війни житомиряни створили історичний календар на дві тисячі двадцять третій рік, головною метою якого є ознайомлення молоді з незламними постатями в історії України, як на політичній, так і на військовій арені, та їх внеском у становлення української державності, а також підготовка випускників, в тому числі В П О, до національного мультипредметного тесту з історії України.
В умовах повномасштабної війни наша організація вирішила обміркувати, що ми можемо принести корисне в умовах війни для України. Адже деякі активно займалися волонтерством, деякі активно воюють на передовій, захищаючи наші цінності. Ми ж вирішили показати себе у сфері національно-патріотичного виховання, зробити волонтерський проєкт. Ми дійсно маємо велику багатогранну історію, і в нас є велика кількість незламних постатей, які мотивують і нас зараз не здаватись і боротись до кінця.
Дмитро також наголосив, що українцям важливо не тільки знати, а й впізнавати українських діячів. В календарі ж їх зобразили по-сучасному, у новому одязі та з унікальними рисами зовнішності.
Я використовувала е, одяг і е, певну позу е, для того, щоб показати, що він е, міг би нормально себе відчувати в нашому двадцять першому столітті. А, наприклад, це вишиванка, це вишиванка сучасна. Були підібрані кольори більш сучасні, оскільки в минулих століттях рідко хто носив такі кольори. А, тобто, ну, таким чином я підбирала образи для відомих постатей.
Проект розробляли молоді історики, і тепер він поїде усіма громадами області.
Зараз тираж становить сто інформаційних календарів, але в майбутньому ми плануємо ще видати сто і сто англомовну версію. Плануємо поширювати серед молоді Житомирщини і тих, хто проявить інтерес <clears throat> до даного календаря. Адже дані календарі ви зможете отримати в управлінні національно-патріотичного виховання, який, власне, є співорганізатором і співзасновником реалізації нашого проєкту.
Проєкт був організований управлінням національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації спільно з громадською організацією «Молодіжний інтеграційний центр». В майбутньому автори проекту також планують створити незламні постаті Житомирщини. В такому інформаційному збірнику-віснику зобразять історично відомих житомирян, а також сучасних героїв, які віддали своє життя за волю та незалежність України. І, на жаль, маємо знову невтішні новини з Народицької громади, яка досі залишається однією з найбільш замінованих територій в Житомирській області. Так, в Народицькому спецлісгоспі на міні підірвався автомобіль лісової охорони підприємства. Один чоловік загинув та ще один отримав поранення. Про це ввечері другого серпня повідомило Житомирське обласне управління лісового та мисливського господарства.
В результаті вибуху єгер Рачинського лісництва Сергій Салівонік загинув на місці, а лісничий цього ж лісництва отримав поранення. Його доправлено до лікувального закладу. У загиблого залишилося троє неповнолітніх дітей, йдеться у повідомленні. Поліція розслідує обставини підриву автомобіля лісівників на півночі Житомирщини. Відкрито кримінальне провадження. Поліцейські провели необхідні першочергові слідчі дії та зібрали відомості про ще один воєнний злочин. Відтак досудове розслідування триває за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої правопорушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України. Водночас правоохоронці закликають полісян, особливо жителів деокупованих територій на півночі Житомирщини, утримуватися від походів у ліс. У разі виявлення підозрілих предметів або завідомо загрозливих боєприпасів, не рухайте їх із місця, нікуди не переносьте і не чіпайте та повідомте про таку знахідку до екстрених служб, поліцію або рятувальників. Вихідні видались неспокійними для рятувальних служб області. Так, на Житомирщині минулу добу вогнеборці ліквідували шістнадцять пожеж. Шість разів виїздили на гасіння сухої рослинності, ще тричі довелося гасити сміття та сміттєзвалища. Окрім того, о сімнадцятій тридцять три в неділю до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Зарічка Лугинської територіальної громади Коростенського району. Ймовірно, займання сталося через те, що господарка оселі спалювала сухостій поблизу свого обійстя. Вогонь перекинувся на дерев'яну господарчу будівлю та поширився на іншу прибудовану будівлю. Внаслідок пожежі знищено одну споруду та пошкоджено іншу. Ще три господарчі будівлі гасили рятувальники в селі Привітів Житомирського району та у селі Радовель і Гулянка Коростенського району. Обсяги приватних грошових переказів в Україну меншають. Про це свідчать дані Національного банку України. Зокрема, у липні вони становили один і сто шістдесят три мільярда доларів. Це на один і два відсотка менше, ніж роком раніше. Усього за січень-липень дві тисячі двадцять другого року в Україну надійшло сім і шістсот шість мільярдів доларів. Це на п'ять і сім відсотків менше, ніж торік. У дві тисячі двадцять першому році обсяг переказів в Україну був рекордним – п'ятнадцять і двадцять шість мільярдів доларів. Цьогоріч показник очікується на рівні дванадцять і шість мільярдів. Нагадаємо, що у травні обсяг приватних грошових переказів в Україну за кордону становив один мільйон сто шістдесят дві тисячі доларів. У квітні заробітчани переказали в Україну один мільйон одинадцять тисяч доларів, а в червні один і два мільярди доларів. На дворі осінь, а отже лікарі вже чекають на хвилю сезонних захворювань. Зокрема, очікують нових спалахів ковід дев'ятнадцять, адже в Україні продовжує зростати кількість хворих на коронавірус.
За минулий тиждень зафіксовано одинадцять і чотири тисячі випадків, що на дві і три тисячі більше, ніж позаминулого тижня. Але рівень госпіталізації та кількість летальних випадків залишається відносно невисокою. У Житомирі за минулу добу госпіталізували шістьох пацієнтів, а загалом на лікуванні в стаціонарі перебуває сорок один пацієнт. В Україні ж минулого тижня від ускладнень, спричинених ковід дев'ятнадцять, померли тридцять вісім людей, позаминулого – двадцять три. МОЗ запевняє, що система охорони здоров'я готова до нової хвилі хвороби. Через військові дії постраждали, зокрема, й медичні заклади, які були відведені під лікування ковіду. Але навіть в такій ситуації розгорнуто сорок тисяч ліжок, з них три і сім тисяч у відділеннях інтенсивної терапії, готові до використання більше шість тисяч препаратів Ш В Л. Окрім того, у вересні МОЗ планує дозволити щеплення четвертою дозою від ковід для всіх українців. І незважаючи на те, що осінь тільки розпочалася, до України вже йдуть заморозки. Приморозить майже всюди, крім Закарпаття та південної частини країни. Про це попереджає Де Ес Ен Ес. Увага! Вночі шостого-восьмого вересня в Україні, крім Закарпаття та південної частини, на поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти градусів. Це перший рівень небезпечності – жовтий. У північно-східній та східних областях у повітрі від нуля до трьох, другий рівень небезпечної помаранчевої зони, йдеться у попередженні. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе. А за спокій у місті ми дякуємо українським захисникам. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, шостого вересня, температура максимальна вдень плюс шістнадцять, вночі плюс шість, вологість повітря сорок п'ять відсотків, вітер східний один і сім метрів за секунду. Весь день у Житомирі буде хмарним, проте без опадів.